Дорогі воїни, ми знаємо, як вам важко.
Як вам сниться рідний дім, ваші друзі і кохані.
Вам часто буває холодно та страшно.
Але поруч завжди ваші бойові побратими.
Як ворог обріхує і називає вас, захисників нашої землі, фашистами.
Вот как задолго до вторжения расы на Украине русские.
Як після бою ви розглядаєте дитячі малюнки, де написано, що ви герої.
Як ви співаєте пісні під гітару і згадуєте мирне життя.
Коли ваші рідні висловлюють вам слова вдячності.
Коли ви відчуваєте, що з вами вся Україна.
Коли незнайомі люди на вулицях вас обіймають і дарують вам квіти.
Це все життя воїна, воїна-захисника.
Ви славні герої, справжні герої.
І кожна українська родина має виховувати своїх синів і дочок на вашому прикладі.
Ми дякуємо вам за ваші хоробрі серця. За вас вся Україна.
Ми любимо вас і чекаємо на вас з перемогою.